Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини, науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. Як ви гадаєте, який орган в тілі людини є найбільшим за площею? Мозок, печінка, можливо, кишківник? Насправді, відповідь у прямому сенсі лежить на поверхні. Це шкіра. Уявіть, у дорослої людини площа її поверхні становить 1,5-2 квадратних метри. Сьогодні ми і поговоримо про неї. Дізнаємось більше про її будову та роль у терморегуляції. Саме це явище допомагає нам мати сталу температуру тіла, незалежно від пору року чи клімату. А ще сьогодні ми дізнаємось, як надати першу допомогу при термічних ушкодженнях. Тож вперед до нових знань! Почнемо з будови. Зараз ви бачите її на екрані. Шкіра складається з трьох шарів – епідермісу, дерми та підшкірної жирової клітковини або гіподерми. Розглянемо кожен з них докладніше. Найбільш поверхневий шар шкіри – епідерміс. Його утворює багатошаровий, плоский, зроговілий епітелій. Зараз на екрані ви побачите його будову. Він складається з 5 шарів. Верхній з них – роговий, містить мертві клітини, заповнені білком кератином. Цей шар захищає шкіру від механічних пошкоджень та проникнення мікроорганізмів. Найтовщий він на ступнях та долонях, а найтонший у ділянці брів та статевих органів. Клітини рогового шару постійно злущуються, але й постійно оновлюються. Це відбувається завдяки шарам, що розташовані нижче, ростковим. Тут містяться живі клітини, які діляться та синтезують той самий кератин. Уявіть, повне оновлення шкіри відбувається за 25-30 діб. Крім того, у росткових шарах епідермісу містяться клітини, що синтезують особливий білок чорного кольору – меланін. Його кількість визначає забарвлення шкіри, волосся тощо. Меланін захищає нас від шкідливого впливу сонячних променів, що здатні пошкодити нашу ДНК. Що більше ми перебуваємо на сонці, то інтенсивніше синтезується меланін. Шкіра стає темнішою. Так виникає засмага. У певних випадках організм не здатен синтезувати меланін. Шкіра людини уся біла та не захищена від впливу сонця. Цей стан зветься альбінізмом. У певних місцях на шкірі утворюються ділянки надмірного скупчення меланіну. Зараз на екрані ви побачите їх зображення. Це пігментні плями або, як ми звикли їх називати, родимки. Їх виникнення, як і саме забарвлення шкіри, здебільшого зумовлено генетичними факторами. Чи замислювались ви колись про те, звідки беруться нігті та волосся? Вони є похідними епідермісу, а саме його рогового шару.
Як нам уже відомо, клітини там не живі. Тому щоразу, коли ми зрізаємо нігті чи волосся, ми не відчуваємо болю. А навіщо взагалі людині волосся та нігті? Вони захищають наше тіло від зовнішніх пошкоджень, а волосся на голові ще й перешкоджає перегріванню на сонці. Крім волосся та нігтів, до похідних епідермісу належать залози. Проте вони розташовані нижче, у другому шарі шкіри – дермі. Дерма або власна шкіра утворена волокнами сполучної тканини. Вони здатні до розтягнення. Це надає еластичності шкірі. У дермі виділяють два шари – верхній сосочковий та нижній сітчастий. Зараз ви побачите їх на екрані. Сосочковий шар містить велику кількість капілярів, що живлять розташований вище епідерміс. Саме волокна цього шару формують на наших долонях та стопах особливі папілярні візерунки. Їхнє зображення ви зараз бачите на екрані. Так, саме ті, що утворюють відбитки пальців. Мабуть, ви знаєте, що вони є унікальними у кожної людини. Навіщо нам взагалі ці візерунки? Все просто. Вони посилюють наші тактильні відчуття, бо у сосочковому шарі, крім капілярів, також міститься багато нервових закінчень. Більш докладно ми розглянемо їх на наступних заняттях. Другий шар дерми сітчастий. Його будову ви зараз бачите на екрані. Тут міститься багато всього: кровоносні та лімфатичні судини, нервові закінчення, волосяні сумки та залози. Шкірні залози поділяються на сальні, потові та молочні. Потові залози відповідають за терморегуляцію і виведення шкідливих продуктів обміну речовин з організму. Молочні, ви певне здивуєтесь, є видозміною потових залоз. Вони синтезують молоко, що потрібно для вигодовування немовлят. Сальні залози виділяють шкірне сало – себум. Воно захищає шкіру від висихання, потріскування, проникнення мікроорганізмів. Як ви бачите на зображенні на екрані, їх протока відкривається на волосину. Так-так, саме секреція сальних залоз змушує нас мити голову кожні 2-3 дні, щоб волосся не ставало сальним. На екрані ви бачите будову волосини. Вона складається з двох частин – кореня, зануреного у дерму, та стрижня, який ми, власне, бачимо над поверхнею шкіри. Корінь волосини оточений волосяною цибулиною, клітини якої постійно діляться та забезпечують безперервний ріст волосся. Навколо кореня формується волосяна сумка. Туди, власне, і відкриваються протоки сальних залоз. А ще кріпляться м'язи. Так, м'язи, що, скорочуючись, змушують волосся ставати дибки. Зараз на екрані ви побачите, який це має вигляд.
Чому виникає така гусяча шкіра і яким чином до цього причетні інші ссавці? Обов'язково прочитайте про це у матеріалах для самопідготовки. Рухаємось далі. Під дермою розташований останній шар шкіри – гіподерма або підшкірна жирова клітковина. Тут накопичуються жири, що здатні стати можливим джерелом енергії для організму. А також завдяки пухкій структурі цей шар захищає ділянки тіла від механічних пошкоджень. Тож шкіра переважно виконує захисну функцію. Також вона виділяє продукти обміну речовин, сприймає подразнення із зовнішнього середовища. А ще під впливом сонячних променів тут синтезується вітамін Д. Він відповідає за міцність кісток. Крім того, шкіра бере участь у терморегуляції. Здатність до терморегуляції дозволяє людині підтримувати сталу температуру власного тіла, тобто не залежати від коливань температури ззовні. Яким чином ми цього досягаємо? Секрет у врівноваженості процесів теплоутворення та тепловіддачі. Тепло в організмі утворюється постійно завдяки процесам розщеплення органічних сполук. Найбільш інтенсивно це відбувається під час м'язових скорочень. Тому, коли нам дуже холодно, ми починаємо тремтіти. Це допомагає активувати м'язи та підвищити температуру тіла. А кров, циркулюючи організмом, забезпечує рівномірне розподілення тепла. Нормальна температура тіла варіюється у межах від 36,5 до 37,2 градусів, якщо вимірювати її під пахвами. Для нормальної життєдіяльності організму важливо не перевищувати цих показників, бо за температури тіла вище 42 чи нижче 28 градусів за Цельсієм клітини вже не здатні функціонувати нормально. Людина може загинути. Чому так відбувається? Річ у тім, що більшість процесів у клітинах активують речовини білкової природи – ферменти. За впливу екстремально високих чи низьких температур відбувається їх руйнування. Це можна порівняти з тим, як згортається білок, коли ви кидаєте куряче яйце в окріп. Зараз цей процес зображено на екрані. Тож, аби організм не перегрівався, процесам теплоутворення завжди протидіють процеси тепловіддачі. Найбільш ефективно організм охолоджується завдяки випаровуванню води з поверхні шкіри. Тут допомагають потові залози, що виділяють піт, та капіляри шкіри, розширення яких збільшує тепловіддачу. Саме тому, коли нам спекотно, ми пітніємо, червоніємо та намагаємось зменшити фізичну активність. А коли холодно, навпаки, шкіра стає блідою, потовиділення зменшується, м'язи починають скорочуватись активніше та ми тремтимо.
В умовах надмірної вологості, зокрема у тропічних країнах, випаровування стає неефективним. Що відбудеться тоді? Розвинеться тепловий удар. Особливим його різновидом є сонячний удар. Як ви вже здогадались, його можна зазнати під час засмагання на пляжі чи тривалої прогулянки сонячного дня. Які симптоми теплового удару? З'являється слабкість, головний біль, задишка, почервоніння обличчя. В людини може виникнути запаморочення або вона може знепритомніти. У таких випадках людина вимагає негайної медичної допомоги. Тож, якщо підозрюєте у когось тепловий удар чи відчули подібні симптоми в себе, одразу викликайте швидку та кличте на допомогу дорослих. За можливості надайте першу допомогу. Перемістіть потерпілого у тінь чи прохолодне приміщення. Розстібніть одяг, обітріть вологою холодною тканиною усе тіло, а особливо ділянки лоба та під пахвами. Якщо постраждалий при тямі, напоїть. Якщо він непритомний, покладіть на бік та чекайте на допомогу. Як захистити себе від теплового удару? За спекотної погоди подбайте про головний убір та легкий одяг, вживайте багато рідини та обмежте фізичні навантаження. Іноді надмірно висока температура впливає на певну ділянку нашої шкіри, пошкоджуючи її. Так виникають опіки. Їх поділяють на 4 ступені тяжкості. Відповідні зображення зараз на екрані. Опіки першого ступеня поверхневі, вражають лише шар епідермісу. Обпечена ділянка червоніє. За другого ступеня досягають епідермісу та дерми. Тут розвивається великий пухир. Опіки третього та четвертого є тяжкими та вражають усі шари шкіри, досягаючи кісток та тканин. Допомогу таким постраждалим надають лише у медичних закладах. За опіків першого та другого ступеня, якщо пухир не пошкоджений, необхідно обробити місце ураження холодною водою, поки воно не охолоне. Накрити рану стерильною пов'язкою та обов'язково вживати багато рідини. Ніколи не прикладайте до місця опіку лід, це погіршить ураження. Не обробляйте цю ділянку жодними кремами, жирними речовинами чи спиртом. Якщо з'явився пухир, ніколи не проколюйте його. Туди може потрапити інфекція, що спричинить ускладнення. Крім високих, шкіру можуть пошкодити і надмірно низькі температури. Так виникають обмороження. Їх також поділяють на ступені за схожим принципом. Першочергово обморожену ділянку потрібно звільнити від одягу та висушити її, загорнути у ковдру чи накласти ватну марлеву пов'язку. Ніколи не розтирайте місце обмороження, не змащуйте його кремами, це теж погіршить відновлення. Дайте постраждалому теплого пиття. За появи нестерпного болю та пухирів обов'язково зверніться до лікаря.
Крім термічних уражень, шкіру можуть спіткати інші захворювання. Запальні хвороби шкіри називають дерматитами. Їх здатні викликати грибки та дрібні тварини, зокрема кліщі, що провокують коросту, та демодекоз, а також воші, що викликають педикульоз. Більш докладно про ці стани ви дізнаєтесь у матеріалах для самопідготовки. Сподіваюсь, сьогодні ви багато дізнались про власну шкіру. Попереду ще цікавіше. До нових зустрічей!